Незабаром Городоцький районний краєзнавчий музей буде реконструйовано. Основну споруду планують капітально відремонтувати та технічно переоснастити. Музей повністю змінить свій зовнішній вигляд і стане не лише приміщенням для демонстрації експонатів, а ще й місцем, де проводитимуться виставки, майстер-класи, творчі зустрічі та конференції. А коли розпочнуться дані роботи і хто є ініціатором та спонсором, дивіться далі.
Полущена штукатурка, зацвілі вікна та непривабливий зовнішній вигляд. Відтоді, як музей побудований, а це вже більше 20 років, він ще жодного разу не підлягав капітальному ремонту.
Музей в 93-му році ось був побудований, якби добудова була здійснена так до цього часу, якби, ну, практично, так на косметичний ремонт, якісь там трошечки підбілити, підкрасити. Давалися гроші, а так практично грошей не давалося.
Та скоро усе це залишиться в минулому. Днями в музеї зібрались представники влади, громадськості, краєзнавці, творчі люди району. Вони обговорювали проект нового музею, який має стати важливим культурним центром міста.
Місто має мати свій музей як той центр, який об'єднує різних людей. Музей в сучасному світі – це не просто місце зберігання старовинних речей, це насправді такий інститут безперервної освіти, де людина фактично працює над своєю свідомістю.
Такий проект вирішив реалізувати наш земляк, відомий в Україні вчений, засновник компанії «Юрія Фарм» Микола Гуменюк. Не так давно за його власні кошти у центральному сквері міста був встановлений пам'ятник видатному вченому мікробіологу Сергію Виноградському. А тепер він має на меті створити у Городку ще й новий сучасний історико-краєзнавчий музей.
Микола Іванович мав можливість відвідати цей музей, побачивши, в якому стані він знаходиться, от тоді народилась ідея. Світлана Іванівна звернулася за допомогою скромно просто зробити декілька стелажів, допомогти їх, верніше, профінансувати стелажі для експонатів. Але обдумавши все гарно, що нові стелажі в цьому приміщенні, ну, навряд чи змінять сам музей.
До проекту залучили професіоналів, знавців музейної справи. Серед них генеральний директор Агенції культурних стратегій, історик із Києва Микола Скиба. Саме він і працював над створенням оновленого образу музею та презентував цей проект. Ось так має виглядати споруда ззовні. Її прикрашатиме логотип у формі спіралі. Форма логотипа асоціюється із морською мушлею. Та музей планують не просто капітально відремонтувати, його хочуть добудувати та зробити трирівневим.
Звичайно, реально. І, скажімо так, саму добудову зробити і пов'язати її з навколишнім середовищем, з врахуванням того, що буде пішохідна зона на цю вулицю, вихід, скажімо, на епіцентр.
Перший поверх планують оздобити великими вітринами. У великому холі будуть розташовані габаритні пам'ятки техніки. Завдяки вікнам ці експонати, зокрема трактор «Універсал», зможуть побачити всі перехожі.
Інфраструктура гостинності, вона буде починатись з входу, з цокольного поверху, де й кав'ярня може бути, гардероб, книгарня. Далі Місце, де можна посидіти, де можна туристичну групу розташувати, змінна експозиція, де виставки, далі освітня зала універсальна, і плавно переходимо вже в саму експозицію.
На третьому поверсі буде розташована велика зала з відкритими мистецькими фондами музею. У цьому приміщенні також відбуватимуться творчі, освітні та інші заходи, в тому числі змінні виставки, майстер-класи, конференції.
Це приємна несподіванка і приємний сюрприз для міста Городка, що нарешті наш музей, краєзнавчий, історико-краєзнавчий музей може отримати новий вигляд, сучасний вигляд, модерновий вигляд.
Для відвідувачів центру також передбачено гардероб, санітарні кімнати та ліфт для людей з обмеженими можливостями. Реалізацію проекту планують розпочати навесні. Після ремонту в оновленому музеї історія Городка буде представлена за певними тематичними блоками.